Добрий день, мене звати Ігор Савчак, я медичний директор Дитячого центру здоров'я імені Анни Мазуренко. Будь-яка новонароджена дитина, починаючи від періоду новонародженості після того, як вона повернулася з пологового будинку додому, до досягнення вісімнадцятирічного віку, має спілкуватися напряму з лікарем-педіатром. Це є основний для неї доктор, який пильнує як за станом її здоров'я і, відповідно, коригує всі патологічні процеси, які відбуваються, так і пильнує за нормальним фізіологічним розвитком, який в свою чергу включає як розвиток фізичний, тобто маса, зріст, наш вигляд, наші можливості фізичні, так і розвиток ментальний, розвиток психічний, розвиток навичок і соціалізації. Це, властиво, то, чим займаємося тут ми. Ми здатні не лише оцінити і сказати батькам, чи все гаразд з розвитком вашої дитини, як фізичним, так і психічним. І якщо ми побачили ті зміни, ми маємо можливість по нашому холістичному підходу коригувати ті негаразди, включно з якимись розладами психічного розвитку.